Вітаю, друзі, на newsroom. Зустріч Трампа з Путіним. До чого має негайно готуватися Україна? За наявною інформацією, у команді Трампа панує хаос. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом і незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі з приводу теми, яку ми розглядаємо, і, звичайно ж, будемо вдячні за поширення відео у соціальних мережах. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби донести до вас правду, якою приємною чи, врешті-решт, неприємною вона не була б. Дональд Трамп озвучив загальне бажання зустрітися з Путіним. Ну, насправді тут нічого сенсаційного немає. Треба готуватися, що після інаугурації стане ще веселіше, бо Трамп – людина екстравагантна. Він, так би мовити, передбачуваний у своїй непередбачуваності, і тому можна очікувати на будь-які заяви. Звичайно, що після інаугурації, а ви знаєте, що Сполучені Штати – це передусім інституція, і після формування його команди дійсно можна очікувати будь-які кроки з боку того ж Трампа. Пам'ятаєте, що під час своєї першої каденції Трамп дуже хотів зустрітися з Путіним. Нарешті він зустрівся у Фінляндії, і тоді ця зустріч виявилася, на щастя, для України провальною. І тому завдання нашої дипломатії, зовнішньої політики зробити все можливе для того, щоб передусім найкраще підготувати Трампа і його команду перед зустріччю з Путіним. А для цього потрібно, щоб наш президент зустрівся з Трампом набагато раніше, ніж з Путіним. Плюс треба попрацювати ще з командою Трампа, з радниками з питань безпеки і так далі. Така сама ситуація була і в дві тисячі сімнадцятому році, коли Трамп оголосив про те, що теж хоче зустрітися з Путіним. І тоді ми активно працювали, щоб цього не допустити. І ми тоді дійсно стукали в усі двері. Тоді нам насправді вдалося організувати одним із перших телефонних розмов Трампа з тодішнім президентом і організувати також візит президента України до Вашингтона. І ми першими зустрілися з Трампом. Таким чином, надали йому певних аргументів, чому варто треба підтримувати Україну. Президентство Трампа – це виклик, але це ще і шанс. Але в тому, що він непередбачуваний, це і велика проблема для Путіна, бо він не знає, чого завтра очікувати від Трампа. По-друге, на сьогодні за наявною інформацією в команді Трампа панує цілий хаос. За наявною інформацією, зараз відбувається боротьба між декількома таборами у трампівській команді. Одні Це прихильники, і очолює їх віце-президент Джей Ді Венс, виступають за те, щоб припинити потужну підтримку Україні. Мовляв, що це не дуже відповідає інтересам Сполучених Штатів. Інша частина намагається переконати, що Путін має бути зупинений в Україні, що підтримка України відповідає національним інтересам Сполучених Штатів. Тобто на сьогодні йде дуже непроста і потужна боротьба. І, звичайно, саме цим викликані заяви Трампа, коли інколи одна суперечить іншій. З одного боку, він нагадує, що він готовий допомогти Україні, бо це розуміє. А з іншого боку, він, як заявив дев'ятого січня, за один із пріоритетів має зустріч з Путіним. Але з іншого боку, треба дивитися і на заяви Кіта Келлога, це кандидат на посаду спеціального представника з питань України. І він, на мою думку, намагається своїми заявами з одного боку заспокоїти західних союзників, з іншого боку врахувати занепокоєння української сторони. І намагається, так би мовити, вести свою дипломатію. Думаю, що наразі визначається тактика і стратегія команди Трампа щодо України. На превеликий жаль, це я відчуваю, не стверджую, що в української сторони на сьогодні відсутні, так би мовити, канали зв'язку з командою Трампа. І, на жаль, наразі пошук вирішення війни в Україні вирішується в основному в медіапросторі, а не за столом переговорів, нехай і в конфіденційний спосіб. І це не може нас не непокоїти. І я думаю, що ви бачили, президент Зеленський відвідав Італію. І це не просто так, тому що кілька днів тому прем'єр-міністр Джорджія Мелоні відвідала резиденцію Трампа. Вона має дуже добрі зв'язки не лише з Трампом, але й з його командою, зокрема з Ілоном Маском. Я думаю, що одним із ключових тез і прохань української сторони до Мелоні було прохання допомогти налагодженні комунікації з Трампом і його командою, допомогти відновити плідні контакти або ж встановити плідні контакти з тим же Маском, який, на жаль, сьогодні не зовсім відіграє конструктивну позицію. На превеликий жаль, ось весь цей, так би мовити, хайп навколо Гренландії, Канади та Панамського каналу не грає на руку Україні. Адже, по-перше, відсувається на другий план питання підтримки України, питання завершення війни. По-друге, ці всі заяви, на превеликий жаль, підривають базові принципи міжнародного права, на яких, власне, і будується сьогодні позиція України і всього демократичного світу. Але моє пояснення в цьому дуже просте. Трамп – це дуже, знаєте, такий хитрий, жорсткий переговорник. Передусім він бізнесмен, і він мислить категоріями угод. І такими заявами щодо Канади до Гренландії, Панами, він намагається підняти ставки перед можливими переговорами. Бо ви знаєте, і це ми проходили. Трамп відомий своєю зовнішньополітичною стратегією так званої гри божевільного. І граючи в цю гру, він розраховує на те, що інші будуть намагатися його заспокоїти шляхом так званих божевільних поступок. Про що йдеться? Наприклад, Коли він атакує Канаду, зрозуміло, що він вимагатиме і, можливо, знайдуть компроміс, щоб Канада, наприклад, знизила тарифи для американських товарів або зробила режим найбільшого сприяння для американського бізнесу на канадському ринку. Що стосується Гренландії, можливо, він хоче в такий спосіб посилити присутність американської сторони у Гренландії і водночас взяти під контроль прилеглі території, зокрема Антарктиду, бо зараз за це йде боротьба. Антарктика – це і морські шляхи, і доставка товарів, бізнес, ну і так далі. Тому я все-таки переконаний в тому, що зрештою якийсь компроміс буде знайдений і ця ситуація трошки буде врегульована, і нарешті українське питання знову стане пріоритетним. Традиційно на інаугурацію президентів США не запрошували лідерів країн. Традиційно брали участь і представляли країни надзвичайно повноважені посли, акредитовані в Вашингтоні. Але знаєте, Трамп вирішив діяти нелінійно, і він вже офіційно запросив багатьох лідерів світу. Тут же ж прем'єра Італії Мелоні, очільника Китаю. Що стосується президента України, то, наскільки я розумію, запрошення немає. Але тут є у нас проблема із українським послом, ситуація з якою насправді дуже непроста. Дійшло до того, що буквально декілька днів або ж, може, тиждень тому в провідній газеті Washington Post була опублікована редакційна стаття, і вона була повністю присвячена послу України в США з ключовим меседжем, що Україна повинна поміняти посла, якщо хоче розбудовувати конструктивні і плідні стосунки з республіканським табором у США. Отже, на сьогодні мені важко сказати, чи є запрошення президента України, чи він туди поїде. Але якби я був послом, думаю, що давним-давно у нас було б запрошення, і наш би президент вже давно готувався до візиту до Сполучених Штатів. Але це ще раз свідчить про те, що, на жаль, в Україні немає будь-яких комунікацій, прямих контактів з командою Трампа. На превеликий жаль. Засідання контактної групи у форматі «Рамштайн» відбулося буквально напередодні. Що я знакове там помітив? Мене трошки різанула заява, яку зробив президент Зеленський на цьому засіданні. Зокрема, він заявив, цитую, «Я роблю все можливе, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому році війна завершилася з гідністю для України та Європи». Це уже щось нове. Ми починали. Пам'ятаєте, що наша позиція полягала в поверненні України в кордонах дев'яносто першого року. Потім позиція еволюціонувала і було повернення України в кордонах дві тисячі двадцять другого року. У нас була тільки перемога, і тоді президент висував, пам'ятаєте, всі свої плани перемоги. Потім, буквально декілька тижнів тому, президент поміняв свою стратегію і сказав, що Україна зацікавлена в так званому справедливому мирі. І про це він багато говорив. І вже ось на цій зустрічі в Рамштайні він заявив про гідне завершення війни. Я думаю, що ця еволюція не може у нас не викликати певні питання, бо треба тоді розтлумачити, що ж це таке. Коли ми кажемо про кордони дев'яносто першого року, ну, насправді це всім зрозуміло. дві тисячі двадцять другого зрозуміло. А про що йдеться про під гідне завершення війни?
Ми вже навіть не кажемо про справедливий мир, ми не кажемо про перемогу, а про якесь гідне завершення війни. Це насправді трошки турбує. Можливо, це вже готується позиція під адміністрацію Трампа. Але ми хотіли б отримати певні роз'яснення з української сторони такої різкої еволюції позиції України. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фразу, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.